Доброго дня. Значить, колесо вже зібране, але я розкажу, що було. Пропускав у нас вентиль. Ну, со временем він тут репає і починає пропускати. І ми вирішили його витягнути, не їхавши на шиномонтаж. Такий крючок, щоб не знімати колесо, ми там подивились відео. І цей крючок просунули туди. Зробили з нержавейки, до речі. Нержавейка в нас крепше, ніж обичний метал, тим більше за алюміній. Це ж у нас алюміній, ви в курсі, це не титани. І його треба було мені сюди пропихнути, викрутити золотник, пропихнути і пробувати витягувати. Я його просунув от між диском і самим вентилем і почав витягувати. Ну, естественно, з першого разу не вийшло, і поки я його витягував, проволока зробила мені. Зараз я зайду в мастерську і покажу, що зробила мені проволока. Так, і зараз я вам покажу, що мені зробила проволока в дискові. Так, ось до наш. Зараз уберемо мерехтіння. Ось наш отвір в дискові, куди ми заводимо вентиль, і тут він виходить на наружу. От в цьому отворі образувалася така ямка збоку. Я встановив новий вентиль. Сутки, двоє, і камера опять на ободах, точніше покришка. Що ми зробили? Ми купили ось такий герметик. Ну, це вже я показую іменно який брали. Тому що є теж чорний герметик, але він трошки, як на мене, він трошки рідший. Цей густіший. Ось його названня. Ми, по-перше, намастили по кругу сам вентиль. Зараз покажу, якраз він в мене аж під рукою, другий. Ось до ця канавка. Ми повністю цю канавку намастили. Потім промастили отой отвір, що образувала проволока, і його витягнули на наружу. І, до речі, зараз я вам покажу, чим ми витягували, тому що пласкогубці можуть вам погнути різьбу. Дивіться, продається в автомагазинах отакий удлинитель.
Ну, так як у нас не було готового, я не знаю, як правильно воно називається, ми зробили, там їх, до речі, два штуки було, ми один обрізали. Про, обрізали, просверлили дирку насквозь і болгаркою вибрали. Це у нас прут на дванадцять, його можна длиннішим робити. І потім підставляєте дощечку, удлиняєте через трубку і витягуєте їх на наружу. То несмотря, що я встановлював покришку дома на домашньому шиномонтажу, покришка заділа цей вентиль, і він якби зійшов трохи з свого місця, де вже було намазано. І не дивлячись на це все, камера, чи то покришка вже стоїть четвертий день і взагалі не пропускає. Ось таке коротеньке відео. Я думаю, раз ви зайшли сюди на цей канал, значить, ви шукали, в чому проблема. До побачення, на все добре.